Обана, народ, всім здоров'я! На днях зі своїми любимими дівчатами я побував в Чернівцях і назнімав купу всього цікавого. Покажемо вам справжній український хогвартс, віртуально напоїмо середньовічною кавою і просто прогуляємось по красивим вулицям міста. Дуже важливим, але дуже часто недооціненим являється вибір місця проживання. Саме відсотків двадцять, можливо навіть тридцять задоволення від подорожі залежить від ліжка з хорошим матрасом, наявність всіх зручностей і банально візуально красивого і просторого житла. З чим нам і повезло. Величезна стометрова квартира з просторими кімнатами, як ось ця, наприклад, з каміном, чи от сусідня дитяча з двоповерховим ліжком. А як вам ця величезна спальня? А кухня? Та тут є все, що треба. Навіть гідромасажна ванна. Ах, ну точно. З нею буде пов'язана одна доволі таки смішна історія, але про це пізніше. Також серед цього всього був знайдений ось такий прекрасний путівник по Чернівцям, з якого ми й плавно переходимо до серця міста, а саме до міської ратуші. У цього міста є одна шикарна традиція. Кожного дня о дванадцятій годині на вежу ратуші виходить трубач, який спочатку грає гімн України, а потім, скажімо так, неофіційний гімн самих Чернівців. У нас була геніальна ідея в цей момент піднятись на оглядовий майданчик, який знаходиться за ось цими дверима. Але, як назло, там нікого не було. Доволі таки дивно, адже, на мою думку, було б доволі таки багато охочих вилізти та за будь-яку плату повище від цього міського шуму послухати трубача.
Тому і нам прийшлось милуватись грою на трубі внизу серед натовпу людей і машин. А машин, повірте, там повно. Можливо, кількість взагалом і невелика, але так як відсотків дев'яносто доріг це брусчатка, а якщо і асфальт, то в доволі таки печальному стані. І коротко кажучи, автомобільний рух – це сплошна пробка, яка рухається тридцять-сорок кілометрів на годину максимум. Ну а так як я вже в принципі заговорив про транспорт, не можу не відмітити якусь аномальну степінь чемності водіїв. Вони завжди пропускають на пішохідних переходах. Дуже часто самі пішоходи кланяються і спасібують тим, хто їх пропустив. Навіть на тому ж пішохідному переході. Якщо переходу нема і водій бачить, що ти хочеш перебігти через дорогу, він зупиниться і махне тобі рукою, щоб ти перебіг. Часто була така картина, коли дві полоси на головній дорозі зупинялися для того, щоб випустити когось з другорядної дороги чи навіть з двору. Водії постійно жестикулюють руками з вікна і ні, це не середні пальці. Вони чи махають комусь в цей момент, чи просто пропускають іншого водія. Ну чесно, я такого більш ніде не бачив. Давайте з доріг тепер плавно перенесемось на пішохідну вулицю, а саме на вулицю Кобилянської, яка знаходиться майже впритул до ратуші. Це максимальна концентрація різних цікавих, не схожих на одне одного закладів, де можна й нажертись, так саме нажертись, бо порції дійсно гігантські і за адекватні гроші, а також і кави незвичної випити можна. Всі ці ресторанчики знаходяться в історичних будівлях. Окремо про кожну можна навіть прочитати у Вікіпедії.
Також з вулицею пов'язана цікава легенда про те, що її вимивали різними милами і підмітали трояндами, про що і засвідчує ось ця от кована скульптура. А також на іншому кінці вулиці є унікальна лазерна арфа, на якій навіть можна пограти. Ну а іще одна цікава і, мабуть, символічна для чернівців локація знаходиться також на цій вулиці. Пропоную заскочити на каву. Цій кавовій машині більше двохсот років. І у кожного з вас є можливість не просто спостерігати, а й взяти участь у приготуванні цього прекрасного напою. Кава виходить ну дуже смачна. Якщо чисто не п'єте, можна попросити молока. І взагалі, враховуючи, скільки виходить порцій напою, можна спокійно брати з собою чоловік десять, кави вистачить на всіх. Ну і звичайно ж, окрім кави, є дуже смачні десерти, а антураж довкола змусить вас затриматись всередині надовше. Давайте тепер вийдемо на вулицю і трішки поговоримо про архітектуру. Тут є декілька нюансів. Якщо дивитися взагалом на общу картинку, то все доволі таки круто. Але розглядаючи окремо кожну будівлю, порою сльози навертаються. Ну блін, чого так? На деяких будівлях видніються ще совкові сліди вандалізму, а саме обдерта ліпнина. Чи от католицький собор, в якому колись за Радянського Союзу зробили архів, там навіть якийсь супер-мега-комп'ютер наче стояв. Ну, тобто ви розумієте, що іншої підходящої будівлі вони для цього не знайшли. Але кажуть, що за нього взялись і вже навіть почали реставрувати. По цим от строїтельним лісам ви можете самі це помітити.
Чуваки, просто уявіть, в місті банально нема не просто якихось новобудов, а навіть немає хрущовок, яких валом в кожному місті. Чернівці – це про будівлі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, коли забудова йшла без урахування електрифікації, ну і в принципі цим все сказано.
Мені здається, що ця проблема з проводами, мабуть, із-за того, що всі будівлі доволі таки старі, і вони не були предназначені для того, щоб туди було проведена електроенергія якась і банально вообще якісь інтернети і так далі. І тому по всьому місту, в принципі, отака от картина, що просто везде провода. Хочеш сфоткати якусь прикольну будівлю, якийсь архітектурний шедевр, і по-любому у вас десь чи на фоні, чи перед буде отака от картина. Да.
Його ще називають українським Хогвартсом. І ні, це не якісь декорації до кінофільмів чи якась інша бутафорія, це місце, де навчаються студенти. Так-так, вам не почулось, це діючий універ, і тепер спробуй всю цю велич порівняти зі своєю шарагою. Таке відчуття, що тут ну просто неможливо бути не тільки двієшником, а й три, які місцеві студенти ну точно не можуть отримувати. Єдине, що цікаво, як проходить тут навчальний процес і чи дійсно він цікавий, це вже інше питання. Але уявивши похід по цьому двору до навчального корпусу, підйом по цим шикарним сходам, ну, погодьтесь, що доволі таки складно уявити студента, який не підготував якусь доповідь, пробухавши весь вечір десь в місцевих пабах. Народ, ви тільки уявіть, скільки різних секретів, таємниць, загадок зберігають стіни цього універу. Окреме дякую хотіли б сказати екскурсоводу. Взагалі нашою ціллю на цій локації було просто пофотографуватись, назнімати відосів і все. Нам капець як не хотілося потрапити на екскурсію. Але саме на даний момент на територію університету можна потрапити тільки разом з екскурсоводом. І ми про це ні граму не пожаліли. Нас водили по різним кабінетам, показували багато чого цікавого і багато чого цікавого нам розповідали про це місце, про його історію і цікаві події. Тому, народ, обов'язково приходьте навіть на екскурсію, тут доволі таки класно.
Хоча, якщо чесно сказати, дивлячись на всю цю красу довкола, як і зовні, так і всередині, доволі таки важко сконцентруватися і уважно слухати розповідь екскурсовода. Але повторю ще раз, не бійтесь екскурсії, вона тут класна. Щось у животі забурчало. Давайте що-то гризанем. Заскочили ми в ресторан української кухні «Гопачок», де було доволі таки багато різних екстравагантних страв. Ну, для мене, як для житомирянина, вони були доволі таки екстравагантні. Так як я не фанат якихось оцих от блюд із сердець, мозку, тих же пупів, я обрав щось більш-менш стандартне. Було ну дуже смачно, ситно і грибно, тому що майже всі страви були з грибами. Настав час полювання на їжачка. Блін, то яких грибів ти нажерся? Який нафіг їжачок, спитаєте ви? Коротше, в Чернівцях є одна крута тема. Біля кожного визначного місця знаходиться ось такий от їжачок з ку ар-кодом. Вже за допомогою свого телефону ви можете відсканувати цей ку ар-код і прочитати інформацію про це історичне місце чи якусь пам'ятку архітектури. Про цей квест, назвемо його так, я дізнався ще перед приїздом у місто. Ще вдома я вирішив загуглити карту всіх ось цих от їжачків. І перше, що нагуглилось, було ось це. Наступний заклад для перекусу неможливо пропустити, приїхавши в Чернівці. Адже він знаходиться прямо в одному з найкозирніших місць на Кобилянській. Це, звичайно ж, панська гуральня. Повторю слова інших блогерів, уті-путешественників, заклад може здатись мегапафосним і дорогущим. Але це далеко не так. Враховуючи його місце знаходження, антураж, ціни, мабуть, на відсотків п'ять більше житомирських. Та до того ж, враховуючи, що це доволі таки туристичне місце. Ось, наприклад, така тарілка вареників з картоплею сто сорок гривень. Також на десерт ще оці от смачнючі вишневі добрав. І було просто шикарно. Порції великі, все ну просто мега смачно. А головне, в компанії з найдорожчими для мене людьми. Жалко, що бабулька з нами не поїхала, було б тоді геть шикарно.
Ось ми вже збираємо всі свої речі, перевіряємо, чи забрали всі зарядочки. Перевіряються всі розеточки, перевіряються всі місця, де могли бути залишені якісь свої речі. І тут чисто випадково я такий от відкриваю цей шкафчик.
Отак от. Дивимося, матрасик якийсь там, да? І тут, ёлки-палки, самый настоящий боулінг. Ну так. А могли б поіграти, щоб раніше побачили.
Що можна сказати про Чернівці загалом і коротко? Мабуть, відповім доволі таки банально. Перлина Буковини. М, точно, так. Але яку треба відполірувати і про яку треба розповідати на весь світ. Адже зачасту для нас поїздка на захід України асоціюється зі Львовом, упускаючи подібний самобутній шедевр. Приїжджайте в Чернівці. Це місто неодмінно вас здивує, нагодує і залишиться в пам'яті надовго. Вам дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.